Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білянкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 5 квітня. Вчора, 4 квітня, Лозівщина пережила ще одну важку ніч. Було кілька ворожих обстрілів безпілотниками. Перший стався о другій ночі, другий – після п'ятої ранку. Окупанти завдали ударів по місту, пошкоджена цивільна інфраструктура, підприємство горіли 5 автівок. На щастя, обійшлося без постраждалих. Про це повідомив голова обладміністрації Олег Синєгубов. Голова громади Сергій Зеленський вранці також звітував, що обійшлося без людських втрат. На місці працюють профільні служби, фіксують наслідки. Також міський голова попросив зберігати спокій та продовжувати працювати на перемогу. І про кримінальні події. У Лозівському районі між сином та матір'ю виник конфлікт, в ході якого чоловік наніс жінці тілесні ушкодження, несумісні з життям. Про це повідомляють місцеві правоохоронці. Відомо, що 75-річна жінка перебувала у гостях у свого 55-річного сина. Під час розпиття спиртних напоїв між ними виникла сварка, в ході якої чоловік побив матір. З травмами голови жінку шпиталізували до харківської лікарні. 31 березня від отриманих травм вона померла. Слідчими відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 121 «Умисні тяжкі тілесні ушкодження». Максимальне покарання передбачає позбавлення волі на строк до 10 років. Зловмисника взято під варту, на нього чекає суд. У Лозівському виші замінюють вікна, пошкоджені через обстріл майже 2 роки тому. Тоді навчальний заклад зачепило вибуховою хвилею після ракетного удару по міському палаці культури. Цього тижня в автодорожньому коледжі почали встановлювати металопластикові вікна. Майже 200 склопакетів надала організація Global Empowerment Mission за сприяння народного депутата України Валерія Дубіля та місцевої влади, повідомила керівниця коледжу Ірина Луценко. За її словами, вікна замінять у навчальному та адмінкорпусах, у бібліотеці, в актовій і спортивній залах, а також в їдальні та гуртожитку. За сприяння депутата Валерія Дубіля кількасот дерев'яних вікон також замінили на пластикові у лозівських лікарнях, 12-му ліцеї та 4-му дитсадку. В Домасі по вулиці Молодіжній висадили 80 саджанців японської верби Мацудана. За допомогу в озелененні Лозівська громада дякує депутату Харківської обласної ради. Роботи виконали озеленювачі КП «Екосан». Посадку саджанців здійснили згідно всіх вимог. Відповідна глибина посадкової ями, внесення добрив. У подальшому контролюватимуть, як саджанці приживаються, забезпечуватимуть ретельний полив. Населення ж закликають бережно ставитися до молодих дерев. Нагадаємо, також днями у парку «Перемога» висаджували деревця, загалом 100 штук. Там облаштували вічну зелену ділянку кримськими соснами. Допомогли з саджанцями громаді також благодійники.
І про надбання наших школярів. Нещодавно завершився фінальний етап у двох конкурсах, де брали участь учні нашої громади. На 13-му всеукраїнському конкурсі учнівської творчості розглядалися роботи, присвячені 210-й річниці від дня народження великого кобзаря Тараса Григоровича Шевченка та національно-визвольній боротьбі українського народу за свободу і незалежність. Серед переможців цього конкурсу опинилася Кіра Гайдаржа, учениця 8 класу Смирнівського ліцею. Відзначилася учениця з Лозівської громади і на 14-му міжнародному мовно-літературному конкурсі учнівської та студентської молоді імені Тараса Шевченка, в якому брали участь 39 учнів і студентів Харківщини. Учениця 5 класу Лозівського ліцею номер 4 Поліна Іванова посіла на цьому конкурсі почесне друге місце. Тож вітаємо Поліну та її вчителя Юлію Данильченко з цією вагомою перемогою. Такі перемоги раз за разом доводять, що учні та вчителі Лозівської громади талановиті та завзяті патріоти. І до новин Харківщини. Вночі 4 квітня Харківщину атакували близько 20 шахедів. Російські військові завдали ударів безпілотниками по промислових об'єктах, критичній та енергетичній інфраструктурі, житлових будинках, внаслідок чого в Харкові загинуло 4 людей, з них троє рятувальників, які приїхали на місце першого влучання для порятунку людей та потрапили під повторний вогонь. Серед постраждалих також є працівники поліції, які так само були на місці для фіксування злочинів РФ. Загалом госпіталізовано близько 12 людей, з них троє перебувають у тяжкому стані, повідомив очільник Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. По місту Харкову було завдано 12 влучань безпілотниками. Кілька безпілотників нашим силам оборони вдалося збити. З триповерхівки у Новобаварському районі, по якій безпілотник влучив у дах, евакуювали близько 60 людей. Частина з них знайшли собі помешкання самостійно, іншим допомагають знайти тимчасовий прихисток. Загалом внаслідок нічної атаки збільшилися терміни відключення електроенергії по Харкову. Також була знеструмлена ядерна підкритична установка «Джерело нейтронів». До її живлення залучили дизель-генератор. Про це повідомили у Державній інспекції ядерного регулювання України із посиланням на Національний науковий центр Харківський фізико-технічний інститут, який експлуатує установку. Там також додали, що радіаційна ситуація на майданчику в межах норми. В Україні створили управління захисту прав військових. У разі виявлення порушення управління звертатиметься до правоохоронців. Воно входить до складу Міністерства оборони України. Його співробітники будуть розглядати звернення та скарги військових, надавати первинну правничу допомогу, проводити перевірки та розслідування порушення прав військових і їхніх родин.
Реалізація цієї ініціативи передбачає комплексний підхід до захисту прав воїнів та членів їхніх сімей, включаючи реагування на конкретні скарги, аналіз конкретних ситуацій, виїзд на місця порушення, проведення перевірок та подальші заходи з відновлення прав, пояснив міністр оборони України Рустем Умєров. Зокрема, в Центральному управлінні захисту прав військовослужбовців перевірятимуть забезпечення військових, право на відпустку, соцгарантії, надання меддопомоги, гендерну рівність, а також командирів, аби не було з їхнього боку зловживання. У Міноборони повідомили, що під час роботи над створенням нової інституції врахували досвід інших країн, де подібне вже працює. Звернення від військових приймають на гарячій лінії. Також Міноборони проводить моніторинг соцмереж, де військові повідомляють про порушення своїх прав. Якщо Центральне управління захисту прав військових виявить порушення, то буде звертатися до правоохоронних органів. На цьому ми завершимо випуск новин і, як завжди, бажаємо вам мирного неба і тільки добрих звісток. Почуємось.